Ми робимо все можливе для того, щоб в даний час при воєнних діях в нашій державі людина не була кинута віч на віч сама собою своїми проблемами. В нашій громаді все робиться для того, щоб людина відчула себе, що вона є потрібна цьому місту і потрібна нам.
В нашому центрі працює сім амбулаторій та тринадцять пунктів здоров'я. Завдяки підтримці ЮСЕЙ та проекту ПАС «Підтримка протидії туберкульозу в Україні» у нас працюють скринінгові обстеження. Кожна амбулаторія має в собі аналізатор крові, аналізатор сечі, аналізатор цукру, холестерометр.
Наша амбулаторія віддалена, вона знаходиться віддалено від міста Хмільника, але я на сьогоднішній день дуже задоволена, тому що амбулаторія оснащена сучасними методами. Медицина в даний час наближена до людей.
Якщо медична сестра пункту здоров'я або лікар в амбулаторії підозрює проблеми ментального здоров'я свого пацієнта, він бачить, чи він може з цим справитися сам. Якщо це не є питання психічного здоров'я, це є питання просто підтримки психоемоційної, то тоді лікар надає консультування з практик, таких як, як заспокоїти себе, практика правильного дихання, практика, як правильно не зациклюватися на своїй проблемі, як можна переключитися.
Ми виявляємо приховані патологічні стани у пацієнта. От пацієнт приходить на прийом з соматичними хворобами, а як виявляється, що потрібно допомогти йому психологічно. У мене була пацієнтка, в якої помер чоловік від онкології кілька років тому. Вона прийшла зі скаргами, що її вкусив кліщ, її все болить, все турбує, все, все в неї не так. Але з анамнезу стало відомо, що вона не спить вже довгий тривалий час, вона дуже багато втратила ваги. При тому, що органічних захворювань я під час огляду і додаткових обстежень в неї не виявила. Коли ми заповнили з нею анкетку, виявилося, що в неї депресивний стан. Ми з нею поспілкувалися, поговорили, от вона сказала мені, що їй стало легше. Якщо бачу пацієнту недостатньо моєї бесіди, я відправляю до, до наших психологів. І лише в тих випадках, коли вже такий важкий стан пацієнта, тільки тоді відправляємо до психіатра. Люди погоджуються, вони навіть, їм навіть цікаво. А давайте я спробую, подивлюся, який в мене стан психічного здоров'я.
На початку цього року ми зробили акцент саме на пріоритеті життєстійкість в, наш, в нашому колективі. А буде життєстійкість в нашому колективі, буде і в громаді. Тому ми створили таку групу підтримки та життєстійкості в нашій міській раді.
Курс, який ми проводимо з фахівцями, з посадовцями міської ради, називається «Самодопомога плюс». Це курс управління стресом. Будь-яка гостра реакція організму на подразник – це і є стрес. І те, як ми вміємо з цим стресом справитися, від цього залежить наш внутрішній психологічний стан. Наше завдання – згуртувати громаду. Ми гуртуємо однодумців. І коли до нас приходить гурт, або ми йдемо в колектив з якимись такими методиками, і люди, пропрацювавши їх після заняття, кажуть, що їм це добре, їм допомогло, вони розслабилися, вони стали менше стресувати.
Мені дуже сподобалися техніки заземлення. Мені сподобалося, що потрібно, коли у тебе стрес, емоції, зупинитися, перетишитись, зрозуміти, де ти, що ти, подумати про цю проблему, і тоді стає набагато легше. Тоді ти відпускаєш цю ситуацію, відчіпляєшся з гачка. Ці техніки дуже допомагають.
Програма «Життєстійкість», вона орієнтована на, на всю громаду, на всіх абсолютно жителів, починаючи від діток, робочі колективи, ветерани, сім'ї ветеранів. Тобто ми охоплюємо якби абсолютно всі категорії населення.
Багато є зараз викликів, багато є запитів на те, що люди тривожні, на те, що особливо в діток панічні атаки. Вони звертаються до нашого центру життєстійкості, з ними працюють психологи різними методами. У нас є і діагностика, в нас є арт-терапія, в нас є розвивальні ігри.
Мій син сюди ходить на заняття з психологом. Дитина стає більш спокійнішою, краще комунікує з однолітками, не так різко реагує на якісь негативні чинники або зауваження. І, і це дуже, це дуже класно мати такий результат.
Моя Аліса має затримку мовленевого та психічного розвитку, у неї підвищена гіперактивність, досить довгий час вона не розмовляла, але потім ми звернулися до лікарів, почали медикаментозне лікування і, відповідно, почали ходити в інклюзивний центр, щоб з нею додатково займалися. На сьогоднішній день в неї помітна дуже позитивна динаміка, вже почала самостійно будувати речення, краще почала розмовляти, набагато краще комунікує з дітками, з дорослими, з вчителями. Є помітний прогрес у неї в навчанні, в її загальному психічному розвитку. Якщо говорити про допомогу центру, то він просто безцінний, того що спеціалісти Знайшли до дитини підхід, гарно з нею займалися, давали їй усі необхідні знання для розвитку, аби вона краще розвивалася і могла краще взаємодіяти з дітками у садочку, стала більш соціалізована. Якщо говорити про самих спеціалістів інклюзивного центру, то я думаю, що на сьогоднішній день, в сьогоднішньому світі, будь-яка мама, яка зіткнулася з дитиною з особливими потребами, без їх допомоги, без їх підтримки просто сама не справиться.
Дітки з особливими освітніми потребами, і в них є в кожного свої особливості. Це ми усе бачимо, і заняття проходять як за партою, тобто за допомогою роздаткового матеріалу, дидактичного матеріалу. Їм дуже важливо багато наочності. Це і ігри на липучках, і різні стимульні матеріали, і на пісочній терапії ми з ними працюємо, дітки пропрацьовують. І ми, є ще у нас басейн з кульками. Там дітки як проводять і корекцію розвитку, так і психологічне розвантаження, тому що наші дітки вони не зможуть постійно сидіти за партою, виконувати те чи інше завдання, і тоді їм ось це дається переключення уваги з одного виду діяльності на інший.
Я працюю для того, щоб дітки в першу чергу розуміли мовлення. Тому що мова про звуки – це вже зовсім друге. Спочатку розуміння мовлення і розуміння інструкції. Наслідування, скажімо так, звуків. Якщо дітки вже трошки старші, так, працюю вже над тим, щоб вони правильно вимовляли звуки, щоб вони правильно будували речення, на поширення речення ми працюємо, щоб дітки не тільки з двох-трьох слів речення складали самостійно в зв'язному мовленні.
Шматочок відривай. Так. І розмащуй травичку.
Я впроваджую в своїй роботі арт-терапію. Арт-терапія – це терапія за допомогою образотворчої такої діяльності. І особливо для таких дітей, які погано розмовляють або взагалі невербальні, зовсім не розмовляють, вона допомагає їм розкритися. Вони отримують емоційне задоволення від цієї роботи. Ігри використовуємо, використовуємо наочний матеріал для того, щоб розвинути і навчити.
Який у нас витвір гарний.
Коли їй ще був півтора рочку, що в неї сип пішла на ручці і на борідці. Завезли, здали аналізи і по аналізах оприділили, що в неї є лактозна і глютенова непереносимість. І вона це все вплинуло її, на її психологічний розвиток. Трошки вона притормозилася.
І все, нам порадили сюди звернутися в центр. І я вже в центрі з нею майже рік. І за цей рік в неї позитивні зміни такі пішли. Ми задоволені роботою центру. Вона сюди з задоволенням біжить, вона в кожний кабінет постукає ручкою, а раніше в неї такого, в неї було відсутня психомоторна функція.
Наші діти, коли приходять до нас, вони вже з першого кроку вже йде процес соціалізації, тому що є такі діти, яким потрібно оте середовище, десь поміняти домашнє середовище на інше середовище, почути іншого вчителя, почути іншу людину і від неї щось взяти. І, звичайно, динаміка дитини завжди є, постійно є позитивна динаміка. Є діти, які були немовленнєві, а починають говорити. Є діти, які не сиділи, починають сидіти в реабілітолога. Є діти, які не знали кольорів, вони знають кольори, знають геометричні фігури, вони готові йти до школи.
Не всі мами підозрюють, що у дітей навіть є такі відхилення. Тут робиться огляд дітей, і тут можуть сказати, чи є в дитинки відхилення, чи немає. Ще немало важливо, що це безкоштовно. Це не потрібно їхати в великий центр, не потрібно їхати в великі міста, бо для нашого маленького містечка, де мінімальні зарплати, де в наш час навіть немає такої фінансової можливості звернутися до лікарів в більших містах, поїхати, це і час, це дорога, це гроші. В цьому центрі це дуже велика можливість, це дуже велика знахідка для нас, що є такі спеціалісти, які можуть оглянути дитину, які можуть сказати, чи потрібно їй проходити реабілітацію тут, чи не потрібно.
Наш центр – це є установа, яка надає соціальні, психосоціальні послуги сім'ям та сім'ям з дітьми. Одна із основних категорій – це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та сім'ї опікунів-піклувальників.
Зазвучала ця тема, і було розположення таке, і потихеньку я з сім'єю так ми визріли до того, що ми прийняли рішення і прийняли до себе спочатку одну дитину, а потім другу, а потім вже в кінці ще троє. І так вийшло в нас дитячий будинок сімейного типу. Якщо брати теж від початку, здавалося, що все зробиш сама, що ти мама, ти вже, в тебе вже були дорослі діти, і якби був досвід батьківства, але час показав, дітки росли, ці мої прийомні, і ну, якби виникли такі проблеми, з якими важко було справитися. Дітки, які хочуть в сім'ю, вони, з ними легше працювати, а з дитинка, яка йому байдуже, і було важко. І коли наші психологи долучалися, то е, вивчали проблему і допомагали в тому, щоб ситуація змінювалася. На сьогодні ми родина, діти виховалися, виросли вже дорослі.
І проблеми були вирішені. У нас регулярні зустрічі, ну, по крайній мірі, раз в квартал, не дивлячись, що війна чи там була пандемія, ми зустрічалися завжди. У нас є ціла, ціле коло батьків в Хмільнику, ми зустрічалися всі разом, вони готували для нас програми зустрічей, і воно завжди було корисно і для нас, і якось воно навіть так розслабляло нас. Крім того, що кожен з батьків ділиться своїми е, якимись е, такими порадами. І воно якось так, наче йдеш, наче ти обновився. Це дуже важливо.
Ми сюди приїхали десь півтора року назад, і е, десь, можливо, перші дні я дізналася від свого перукаря, що є такий ресурсний центр, де збираються переселенці. Дуже сильно допомагає, тому що тут підтримка, нові знайомства, нові люди, а також ти можеш відволіктись від тої ситуації, в якій ми були. Ще тут можливо самому долучатися до цих всіх подій, тому що навіть я тут сама проводила, ну, гурток, і це дає змогу самореалізуватися, і ти себе відчуваєш, ну, як, як уже вдома.
Наш ресурсний центр – це такий простір, який якраз направлений на розвиток громади і на те, щоб підтримувати мешканців громади, і місцевих, і внутрішньопереміщених осіб, підтримувати їх ментальне здоров'я, психоемоційний стан покращувати. Проводиться багато заходів, які якраз направлені на те, щоб допомагати людям, допомагати їм розвиватися, розкривати себе, допомагати їм в подоланні стресів, викликів війни. Наш заклад відкритий для всіх, дружній для всіх. Немає людини, яка б не знайшла себе в цьому заході. Відвідують, починаючи і з дітей, і до старшого віку, в незалежності від, там, від досвіду, від життєвого шляху, кожна людина знаходить в нашому закладі для себе щось цікаве, корисне, важливе, знаходить підтримку, знаходить друзів. Дуже різноманітні направлення є і гуртки за інтересами, такі як шаховий клуб, велоклуб, гітарний гурток, жіноче коло, дитячий клуб, клуб бісероплетіння, клуб <laughs> в'язання гачком петелька.
Більше всього я задоволена від того, що в нас є жіноче коло. Це, скажімо так, можна сказати, що це моя мрія. Бо коли я почула, а я дуже хотіла, щоб у нас в місті було таке місце, де жінки могли б приходити і спілкуватись, і, ну, отримувати якусь допомогу моральну. Тут з'явилась така можливість, ми почали об'єднуватись, почали зустрічатись. Це дуже великий бонус, коли ти живеш в ритмі таких подій, тобто і війна, в тебе є якісь обов'язки, і немає часу на себе, навіть просто поїхати кудись відпочити, то тут така буває можливість просто себе, ну, перезавантажити.
Я переселенка з міста Краматорськ Донецької області. Приїхала майже два роки, я тут знаходжусь. Коли я почала відвідувати мурашник, коли я зустрілася з цими людьми, життя заграло новими барвами і зовсім по-іншому я почала сприймати. Тобто тут я отримала для себе підтримку, і я зрозуміла, що я зможу розкритися і підтримувати, і допомагати. І в мене з'явилося бажання і наснага. Для мене це місце сили.
Перед тим, як стати міським головою, я хотів, щоб наше місто мало можливість збільшитись. Збільшитись як кількість людей, щоб ми мали дати можливість людям робочі місця. А коли місто розвивається, воно росте. А коли воно росте, воно прогресує. От це ми робимо все для того, щоб дати можливість людям бути, жити в місту Хмільнику.